Ми з Вікою у Lviv! І сьогодні День належності. І сьогодні День Незалежності, і ми вітаємо всіх зі цим святом, всіх українців.
Слава Україні!
Героям слава! Будьте щасливі і ніколи не воюйте ні з ким. Так, це наш влог зі Львова. І сьогодні взагалі дуже класний день має бути, тому що ми приїхали у місто, у якому, напевно, святкують День Незалежності найкраще в Україні. І тут дуже багато людей. Я взагалі відвикла до такої шаленої кількості людей, тому що в нас в Хмельницькому там <laughs> такого взагалі навіть на День Незалежності немає.
В центрі.
Навіть на Новий рік. Так. Так що ми зараз, ми просто спішимо дуже, тому що ми приїхали в п'ятій годині, а у нас ще концерт Океану Ельзи скоро, і нам бажано вже бути десь там. Я, напевно, дуже трясу камеру.
Нічого страшного.
Я, напевно, дуже трясу камерою, але, коротше, вибачте, бо ми спішимо. Так що...
Написано канальці. Купуй квитки.
Так, а ми вже без квитків. Нічого. Тільки що були в цьому кафе, Віка взяла каву, а потім ми були в Макдональдсі, і я взяла два рола. І тепер нам немає де сидіти, ми вирішили сісти, як люди, звичайно, сідають просто на бордюр. Всі сидять просто собі і їдять. Смачного нам.
Черга до автобусу, щоб поїхати на арену Lviv. Це просто жесть. Lviv нас дивує і дивує.
Ротко, все закривайте, е!
Все, вже все.
двести пятьдесят со всех. Я вас умоляю.
Боже, як ми добирались на камеру?
Ми вас любимо!
Що ви теж, мужчина?
Дякуємо!
Да, ну мы вдвоем же, ну.
Хлопці, дівчата, слава Україні! Героям слава!
Тихо, тихо, тихо всі.
Тихо, тихо, сидимо і нічого не кажемо.
Мужчина, двері посильніше, відійдіть від дверей.
Наливайте.
Не на сході, Миколаїв.
Запоріжжя, Дніпропетровськ.
Все показали.
Клас. Ми вийшли.
Дуже добре, да?
Да.
Мама трубку не... Мама, виключний телефон.
Не зможе, там є другий бусик який.
Скажіть привіт.
Привіт. Ні, ми вже біля стадіону.
Яна.
Що що? А в мене тільки одна сумка, мам. Я би лишила. Кажи.
Угу.
Знаєте, я ще ніколи так не добиралась на концерти. Нас їхало чотирнадцять чоловік в <laughs> одному бусі на, на скільки? На, на вісім людей. Тобто більше в два рази, так? Ні? Я не знаю. Ну, коротше, ми вже біля стадіону. Там дуже має бути круто. Я так класно їхала, там стільки людей, всі кричали «Слава Україні!», і всі кричали «Героям слава!», І в мене просто емоції зашкалюють, і Віка стоїть, вона знімає зараз в кущах, бо я стою в кущах і фарбую губи <laughs> до маків. Так що все. Гарного нам настрою і зі святом!
Ми зайшли. Тихий день. І стоїмо в туалеті.
Настане наш час, все буде добре, we be alright.
Так дивляться, так дивляться на мене, що ці лице. Захоплює. Але для когось тільки лютий за вікном. А мої люди так хочеться жити так. Не питай, де я був, коли тобі було так солодко, де я був, коли тебе таку незайману підіймала вище неба, тільки сам на сам. Хіба не так? Просто мені так хочеться бути там, де й ти. Так хочеться жити там.
О, слава Україні!
Героям слава!
Ой, ми дуже сильно позахрипали, бо ми кричали, як ненормальні просто. У мене, напевно, взагалі голосу немає. Концерт був дуже крутий. Я не знаю, ми сюди, блін, єлі попали, якщо чесно, це нічого. Дуже якийсь кіпіш був, нервів дуже багато було, але воно того варте. Того, що таке реально не забувається, і це просто дуже круто, особливо коли це у Львові. Так що зараз, я не знаю, і в мене емоції зашкалюють, у Віки так само стоїть. І в мене ж така прапор.
Я стирила когось прапор. Ні, я його знайшла.
Коротше, просто Так.
Мрії збуваються.
Чудовий день, чудове взагалі свято.
І я дуже задоволена.
Буде добре, maybe one day. Настане наш час.